Доброго дня, пані та панове! Вже напевно всі чули за Grass. Можливо, бачили меми з ним, можливо, колега попросив сидіти та не вимикати сторінку, а можливо, просто знайшли в інеті. Моя мета за невеликий обсяг відеоролику донести інформацію, як почати фармити та збільшити обсяг фарму цих грасів. Не будемо затримуватись, поїхали. Вбиваємо в Google getgrass та тицяємо туди, де побачимо getgrass крапка io. Після цього у нас буде головна сторінка, де ми можемо ознайомитись, але кому воно надо? Клацаємо одразу на дві кнопки «Завантажити розширення» та «Відкрити дешборд». Перейдемо до сторінки завантаження та тапаємо по цій синій кнопці. Після цього перейдемо до сторінки дешборд, але спочатку зареєструємось. На жаль, потрібен реферальний код, але я вас врятую, не турбуйтесь, я вам надам його в описі, або ви можете знайти його десь в інтернеті. Перше поле – це емейл, але використовуйте такий, що ви до нього маєте доступ, тому що далі потрібно буде підтвердити ваш аккаунт. Вигадуємо будь-який пароль, але бажано запам'ятати або десь записати, та реферальний код, який в описі. Копіюємо і створюємо аккаунт. Після неважкої реєстрації нам видають панель, де ми бачимо нашу активність, загальний видобуток, час та наше з'єднання. Клацаємо на пазл та шукаємо наше розширення, відчиняємо його та чекаємо, коли воно нас з'єднає. Як тільки ви побачили Network Quality та відсотки, мої вітання, ви почали фармити поінти. І це весь механізм. Воно працює так, що бере ваш невикористаний трафік та взамін дає вам поінти. Це невелика сума інтернету, десь сім мегабайтів або менше. Зараз на екрані буде список відсотків інтернету та їх здатності видобувати поінти за двадцять чотири години. Частіше за все, якість буває не вище сімдесяти п'яти відсотків, тому розраховуємо на тисячу вісімсот поінтів. Тепер перейду до колонок лівіше. Перша з них Referral Program. Ось тут можна знайти своє реферальне посилання для інших, але є одне але. Реферал вам буде надавати винагороди тільки після ста годин роботи девайсів з розширенням. Але їх набити не так важко через те, що години з всіх з'єднань накопичуються. Тобто, якщо десять пристроїв працюють десять годин, воно сумує та буде вже сто годин на аккаунті. Також є тропінка з винагородами за вашу кількість поінтів, і чим їх більше, тим вища ваша ліга та більше поінтів як подарунок. Нижче є категорія Rewards. Ось тут ми можемо побачити, скільки було епох і скільки ми нафармили за якусь з них. Також зверху вже є з'єднання гаманця, тому з'єднуємо той, що нам пропонують. Воно з'єднується достатньо просто, тому я не думаю, що це викликає особливих труднощі. І нижче є крамниця, де пропонують завантажити Community Node. Це допоможе фармити трішки більше, аніж з розширенням. На превеликий жаль, я не маю можливості показати, як це робити через обсяг інтернету.
Я впевнений, є гайди на ютубі, як можна встановити. Якщо вас зацікавило, пошукайте та спробуйте. І це все, що я міг показати. Тепер перейдемо до збільшення фарму. Перша і, напевно, остання ідея – це дедіки. Виділені сервери, на яких є великі трафіки нету, коштують вони недорого, але, на жаль, іноді в них буває Network Quality нуль, тому треба їх не один раз перекупляти або докупляти. Також є премаркет цього поінту, але він працює за такою схемою. Приєднуйте гаманець та виставляєте ордер на продаж. І якщо ви хочете продати на сто баксів, ви повинні зробити внесок в цю суму, так само повинен зробити покупець. І коли виходить монета на біржі, ви надсилаєте йому токени, а він вам гроші. Якщо продавець не виконує свій обов'язок протягом доби, ті гроші йдуть покупцю. Але якщо покупець не виконує свій обов'язок, гроші йдуть до продавця. Це дуже ризиково і самі розробники не радять робити цього. Але всі рішення приймайте виключно ви і робіть так, як вважаєте правильним. На цьому я завершую відеоролик. Вибачаюсь, якщо чогось не вистачає, напишіть, що саме ви б хотіли бачити далі, і всім дякую, що додивились до кінця.